Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Best Cap Salou. Готель Best Cap Salou розташований у передмісті Салоу в Кап-Салоу. Це мальовнича бухта Калафонт, і знаходиться цей готель на першій лінії. Реновація готелю відбулася в дві тисячі п'ятнадцятому році. В готелі є основний ресторан, який працює по системі «Шведська лінія», є два бари, фітнес-центр і спа-центр. В спа-центрі критий басейн, джакузі і сауна. Фішка цього готелю – це тематичний аквапарк з гірками та водними гірками для дітей, так і для дорослих. Два відкриті басейни для дорослих і для дітей. Також у діт-, у готелі є дитячий клуб, який облаштований і облаштований дитячий, е, ігровий майданчик. Номери в готелі в світлих пастельних тонах, обладнані кондиціонером і балконом, а також двома двоспальними ліжками. Готель розміщує від двох до чотирьох людей. Але треба пам'ятати, що якщо будуть проживати чотири людини, то дві людини будуть, е, спати на одному великому двохмісному ліжку, дві інші людини будуть спати на іншому двохмісному ліжку. Готель розташований десь хвилин десять їзди від тематичного парку Порт-Авентура і Феррарі Ленд. Готель я би рекомендувала для сімей з дітьми. Дякую всім за увагу!